Один плюс один представляє високо на полонині, у зелених Карпатах серед найпрекрасніших синіх гір живуть справжні гуцулі. Але цієї весни привіт, хахлянді! До них заявиться чужинець. З Москви приїхав хто хлопчик? Плинничок. Без інстинкту самозбережені. Москва. Я не знаю за що це нам, але все одно дякую тобі, Боже. І принесе гори проблем. Вона їхала собі! Просто тирана, що буде далі. Річко труїть, ліс спалить. А післязавтра скаже, що тут. Ущемляють русскоговоряще населення. Як їм ще довести, що Карпати, це страшно. Туртури. Колтрасний душ. Фроди. Фроди. Іван у скалика вбиває. А -а -а! Рибай, я, Іван, Івана, що ти зробив з волени? Відправив подалі від людей. Оказывается, среди местных индейцев попадаются девушки не только красивые, но и образованные. Ты взгадай слова Шевченко: "Кохайтеся, чорнобриві, та не з москвичан". Тепер ти Валлера, ніколи звідси не виїде. Як москалю може бути добре на Прикарпаття? Це нонсенс! Місна кухня так себе. Радує только размер порций и радушное место хозяек. Йому має бути холодно, голодно і, і самоль. Він має сумувати за батьківщину, а по ночам вийти в бік Кремля. Чи виживе він. Я його не вб'ю, тільки покалічу. покалін. ще на кастрі сажжуть. За велика честь на москаля карпатське дрова переводити. У їхніх теплих обіймах. Кацапська моя! Деревіць! Гайліба! Гайліба! Останній москаль. Файна патріотична комедія. Скоро. Тільки на один плюс один. Ти не один. Ти не один.